Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Видалась нагода поїхати на декілька днів в Європу до тітки мого чоловіка, пані Наді, в місто Рим.
Хочеш море
Запрошую вас поїхати разом зі мною. Зараз ми прямуємо в місто Краків, зупинимось на декілька годин в готелі, а потім в аеропорт. От ви можете бачити готель, в якому ми зупинились. Дуже гарні господарі, приємні. Зараз ми вже в аеропорту. Сідаємо на літак. До зустрічі в Римі!
Маяк, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.
От ми вже приземлилися, прямуємо до виходу. Я вам покажу, як добратися з аеропорта Ф'юмічіні до Риму. Термінал номер три. Ми виходимо направо і в сам кінець. Там можна придбати квитки на автобус онлайн, а можна купити в касі. Якщо ви купуєте квиток у дві сторони, туди і назад, буде дешевше. От я вам показую касу, бачите, ми вже в автобусі прямуємо в Рим. Ми спустилися в метро. В Римі метро має три вітки: вітку А, вітку Б і вітку С. От я вам показую, як можна придбати квиток в метро. Запихаєте копійки і от вам берете квиток. Все дуже просто. Разовий квиток в метро.
Додому по дорогах і полях, боляче, коли побачив вдалині Мій рідний маяк, хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив баба з дідом в хаті, крутили калачі.
Друзі, показую вам магазин Lidl, показую вам ціни, аби ви могли порівняти із цінами в Україні. Ну, із своїх спостережень можу сказати, що ціни на деякі продукти нижчі, ніж в Україні, на деякі продукти такі самі, як в Україні.
Не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив баба з дідом в хаті, крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив баба з дідом в хаті, крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.
Друзі, хочу вам показати, як тітя Надя готує суплі, італійське блюдо антіпаста суплі. Давайте приготуємо разом з нею.
М'ясо з полядвиці, я бюштеки брала, відрізала е, кості і перемолола, цибулька, чесничок трошки, та як і до котлети видаю, колись давало більше. І, значить, тушу, банька помідорів дала, і як то в нас ще називає? Томат, чи як? Томатний соус дала, аби воно колір мав, головне червоне би було, таке гарне. Ну, і дві ті стакани рису, один стакан рису і дві стакани води, два стакани води. Ти дивишся, що м, трошки ге, пробуєш рис, ну він може сі розварити. Я ще додала, е, дай п'ятдесят грам води. Накриваєш кришкою, воно сі тушить той е, рис, і виключаєш, і воно вбирає в себе, що ти воду не зливаєш нічого з того рису. Клейки сі лишає і все. І тоді Е, тоді даєш, але то все має вистити. Ну, рис з фаршем може змішувати. Коли вистине, даєш два яйця і жменьку, жменька сухарів. Та. Менш більш у е, долоню. Хочеш величезні, я колись зробила великі, але то не, не добре великі. Ложку добру, так розправляєш і кладеш моцарелю в середину. Закриваєш гарно. Я ж робила сама. І в сухарі кладеш. Знаєш, у сухарах, отако. А такі. Я потім Antipasto, supplì che fanno a bar, ristorante, prima mangiare, pri, prima da a mangiare fanno antipasto, supplì.
Носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами.